Мої вітання на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини суттєво знизилась інтенсивність ворожих штурмів. З чим це пов'язано? Чи вистачить воїнам ЗСУ боєприпасів, аби втримати Авдіївку? А також розповім про те, яка ситуація в районі Бахмута. Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, позиційні бої тривали в районі Кринок. Як повідомила речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, російські війська продовжують штурмувати український плацдарм. Вона підкреслила, що воїни ЗСУ продовжують утримувати зайняті позиції та відбивати атаки ворога. В той самий час, за даними Гуменюк, останніми днями суттєво знизилась інтенсивність атак ворога. В середньому це було 3-4 атаки, а за минулу добу було зафіксовано дві такі спроби. Але вони також були невдалими. Вона також додала, що російським військам заборонили використовувати техніку під час штурму українських позицій. Російські окупанти вже втретє намагаються великими силами вибити ЗСУ з плацдарму у Кринках, але у них нічого не виходить. Такою інформацією поділився ветеран АТО та військовий експерт Євген Дикий. Він зазначає, що агресор прикладає величезних сил, щоб скинути із себе цю небезпеку, адже плацдарм у Кринках є гострою загрозою для окупантів на лівому березі Дніпра. Якщо він утримається до закінчення снарядного голоду, то розширення ЗСУ на лівобережжі буде вже не зупинити. Він зазначив, що недаремно російські військові називають цей плацдарм Херсонсько-Кримським напрямком, адже там всього 60 кілометрів до Перекопу, і ця ділянка має величезне значення для виходу на Крим. І от воїни Збройних сил України підняли прапор у Кринках за допомогою БПЛА. Про таке пише Forbes. За їхніми даними, синьо-жовтий стяг встановили через кілька тижнів після того, як українські морські піхотинці дещо просунулись у Кринках. Такий успіх став можливий завдяки операції, проведеній командою операторів БПЛА. На думку видання, те, що силам оборони України не тільки вдалося стримати великі сили противника, а й поступово розширити плацдарм, свідчить про хоробрість і стійкість, а також чудове вміння використовувати невеликі безпілотники та засоби радіоелектронної боротьби. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника почало проводити перегруповування та поповнення своїх передових підрозділів, які діють у прибережній смузі на відтінку між Олешками та Корсункою. Тобто саме на тих ділянках, де, за думкою противника, існує певна загроза активізації ЗСУ через наявність у них тут ряду тактичних плацдармів. А також вони наводять порядок у ланках бойового управління на тактичному рівні та налагодження більш-менш прийнятного рівня взаємодії між власними силами та засобами, які розгорнуті якраз проти українських плацдармів. Зробити все це не так просто, як здається на перший погляд. На даний час проти українських плацдармів на лівому березі Дніпра діють одразу декілька тактичних груп противника, які складаються із частин та підрозділів одразу трьох організацій з різним порядком та підпорядкуванням.
Це сухопутні та повітряно-десантні війська, а також морська піхота. А окрім цього, тут розгорнута ціла низка різноманітних полків та батальйонів територіальних військ, мобілізаційного резерву і всякого роду добровольців. І все це треба пов'язати не тільки між собою, а й з артилерією, ребом, ППО, авіацією, приданими силами та засобами оперативного рівня. Загалом формально тут розгорнуто десь 94-95 підрозділів рівня батальйон. Але з основними типами озброєння та військової техніки ситуація виглядає не так вже й райдужно, бо це приблизно на 14 танкових та 29 мотострілецьких батальйонів. Тому у зв'язку з цим постає цілком закономірне питання про рівень оснащення та озброєння решти умовних батальйонів, які не тільки штурмують Кринки, прикривають Олешки та Голу пристань і не стирчать в районі Нової Каховки. З артилерією, як пише Машовець, ще цікавіше. На Придніпровському напрямку противником розгорнуто, окрім штатних полкових та бригадних артилерійських груп, а це по 2-3 дивізіони ствольної та реактивної артилерії, одна артилерійська бригада та 4 артилерійські полки. На всіх них тут є 546 артилерійських систем калібром від 100 мм. За словами Машовця, усе артилерійське угруповання противника, зосереджене та розгорнуте на Придніпровському напрямку, умовно поділяється на дві нерівномірні частини. Одна безпосередньо підтримує свої війська, і ті, які луплять по містам та селам на правому березі. Це зовсім не означає, що цей поділ якось формалізований. Склад артилерійських сил і засобів, які залучаються противником до виконання як першого завдання, так і другого, не є сталим. Він може мінятися, доповнюватися чи зменшуватися, або збільшуватись в окремі проміжки часу, в залежності від поточної ситуації чи актуальності виконання самих завдань. Так ось, об'єктивно дії ЗСУ на лівому березі сприяють тому, що противник вимушений перерозподіляти вогневі завдання між своїми вогневими артпідрозділами, все більше на користь підтримки військ. Залежність тут така: чим ширше та активніше діють ЗСУ на лівому березі, тим більша частина артзасобів противника перемикається саме на безпосередню підтримку своїх військ. В даний момент у противника цілком вистачає артзасобів, щоб одночасно підтримувати свої війська і в той же час активно лупити по українським населеним пунктам на правому березі. Як прогнозує Машовець, найближчим часом на перший план на Придніпровському напрямку, очевидно, знову вийде контрбатарейна боротьба. І от в районі козачих лагерів воїни ССО ліквідували російський бліндаж. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них можна побачити, як FPV-дрон воїнів ЗСУ влучно б'є по позиціях загарбників. Неподалік села Чалбурда воїни ЗСУ знищили низку російської техніки. Таке відео зараз шириться телеграм-каналами. На ньому можна побачити, як за допомогою реактивної системи залпового вогню «Хаймерс» воїни ЗСУ знищили САУ «Гіацинт С», ЗРК «Бук-М2» та РЕП «Житель». А далі я розповім про Мелітопольський напрямок, де, як пишуть західні аналітики, позиційні бої тривали поблизу Вербового, Новопрокопівки та Роботиного. Зараз ворог атакує Роботинський виступ із кількох сторін. Українські сили утримують невелику ділянку першої лінії оборони РФ на північний захід від села Вербове. Але нарешті відрізку від Новопрокопівки до Вербового противнику вдалося трохи зрізати сіру зону. Тутешній плацдарм – невелика територія, десь 10 на 10 кілометрів, але критично важлива для того, щоб сили оборони все-таки зуміли подолати лінію Суровікіна і остаточно закріпитися на передових рубежах. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту ЗСУ продовжують утримувати трохи більше 2 кілометрів головного рубежу оборони противника північно-західніше Вербового.
Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику протягом останніх тижнів вдалося відновити положення по першій позиції. Також, очевидно, передові підрозділи 234-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії, а також 136-ї окремої мотострілецької бригади противника протягом декількох останніх діб мали просування західніше Роботиного та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копани. В самій Новопрокопівці та західніше неї підрозділам 71-го та 70-го мотострілецьких полків 42-ї мотострілецької дивізії ворога, очевидно, вдалося стабілізувати ситуацію. На даний момент вони, очевидно, впевнено утримують її північну частину та район північно-західніше від неї. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки з західного напрямку у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи 104-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи 247-го та 56-го десантно-штурмових полків явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи ЗСУ з першої позиції свого головного рубежу оборони, північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили західні аналітики, противник наступальних дій не проводив. Та попри це окупанти з артилерії та мінометів обстріляли 10 навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку українські воїни та воїнки продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. Тут було відбито 16 атак супротивника. На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту було відбито 19 атак ворога в районі Авдіївки та ще 7 атак біля Первомайського та Невельського. Російські війська заходять на околиці Авдіївки, але місто не перебуває під контролем ворога. Про це розповів начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. В той самий час він підкреслив, що воїни ЗСУ тримають оборону і відбивають усі атаки ворога. Через нестачу артилерійських снарядів ситуація в Авдіївці стає все складнішою. Про це розповів ветеран АТО та військовий експерт Євген Дикий. За його словами, зараз ворог просувається вулицями, а Коксохім може опинитися без логістики. Дикий додав, що росіянам для перекриття траси, по якій доставляють боєкомплект та припаси, залишається лише кілометр, і вона давно активно прострілюється. За його словами, якщо окупанти остаточно перекриють цю трасу, то силам оборони доведеться залишати Коксохім, щоб не повторювати історію Маріуполя. Така ситуація, на думку Дикого, може скластися найближчим часом. Ветеран каже, що снарядів для артилерії не вистачає не тільки в Авдіївці, але й на інших ділянках фронту. Проте саме Авдіївка може стати першою жертвою снарядного голоду, адже допомога від США все ще затримується. Зараз українським гарматам не вистачає відразу трьох основних калібрів – 152, 155 та 120 мм.
На думку експерта, тепер постає питання, чи варто в подібній ситуації кидати в Авдіївку свіжі сили особового складу, які навряд чи зможуть протриматись тривалий час без підтримки артилерії. В цілому Авдіївка зараз є своєрідним люстерцем, в якому відображається гостра ситуація на всій лінії фронту. Співвідношення сил по особовому складу в Авдіївці зараз становить 1 до 20, і окупанти не припиняють м'ясні штурми. За словами ветерана, позиції для відходу та лінія оборони вже є, і бійці не опиняться в ситуації, як під Бахмутом, коли при відході їм самим доводилося окопуватись та будувати захисні споруди. Але поки що Авдіївка вигідна для ЗСУ, адже саме там йде страшне перемелювання ворога. І от, зокрема, в районі Солодкого воїни 72-ї окремої механізованої бригади знищили групу російської піхоти. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, що спершу по ворога виявили аеророзвідники, після чого знищувати окупантів вилетів наш FPV-дрон. Неподалік Зайцевого українські захисники ударили по російських позиціях. Результатами своєї роботи бійці поділилися у телеграм-каналі. На опублікованих кадрах можна побачити, як український БПЛА виявив будинок, в якому засіли окупанти, після чого бійці з міномета влучно ударили по ворогу. Як результат, був знищений склад з БК та зброя окупантів. В районі Донецька українські захисники ліквідували російський танк. Відповідне відео зараз шириться телеграм-каналами. На оприлюдненому ролику можна побачити, як FPV-дрон влучно вражає російську бронемашину. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 417 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було знищено 35 одиниць військової техніки, мова йде про 12 бойових броньованих машин, 11 артсистем, 8 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Я нагадаю, що на 10 жовтня російське командування ставило перед своїми військами у межах першої хвилі наступу такі завдання: захопити контроль над Авдіївським териконом, перерізати залізницю у північному секторі, захопити село Степове та вийти на Бердичі, взяти під вогневий контроль із північно-східного сектору трасу 0542, в південно-західному секторі вийти через Водяне на села Північне та Тоненьке та захопити їх, встановити з південного заходу вогневий контроль за трасою 0542. Все це входило в плани першої фази наступу, відповідальність за виконання якої була покладена на підрозділ першого армійського корпусу, так званої ДНР, а також 20-ї та 150-х мотострілецьких дивізій. Як відомо, перша хвиля наступу захлинулася, і з цього моменту почалися нескінченні спроби виконати поставлені завдання. Станом на сьогоднішній день росіяни змогли виконати лише завдання з перерізання залізниці та захоплення терикону. Інші завдання так і залишилися невиконаними. Це змусило росіян змінити тактику, і вони зосередилися не так на проривах лінії оборони у польових умовах, скільки на спробах розгорнути міські бої. В даний час російські війська намагаються зайти до Авдіївки з півночі, сходу та півдня. Очевидно, що в північному секторі росіян виникли складнощі з проривом на коксохімічний завод, внаслідок чого вони намагаються просуватися полями, щоб перерізати трасу 0542, тим самим заблокувавши забезпечення Авдіївського гарнізону. У східному секторі підрозділи російських військ, насамперед 114-та окрема мотострілецька бригада 1-го армійського корпусу, намагаються просунутись та взяти під контроль район піщаного кар'єру.
Відносний успіх росіян відзначається у південному секторі, де вони зачепилися за забудову вулицями Чернишевського, Спортивної та Соборної. Задум російських військ тут гранично зрозумілий – перерізання траси 0505, що проходить на вулицю Грушевського, що веде до 9-го кварталу. Це район багатоповерхової забудови, який, незважаючи на постійні удари російської тактичної авіації, продовжує виконувати роль висот. Також з Промки Ясинуватинським провулком російські війська намагаються тиснути в напрямку вулиці Колосова. Тут в основному оперує перша окрема мотострілецька бригада. Крім того, до району Авдіївки було перекинуто підрозділ 80-го танкового полку. Він приписаний до групи військ «Центр», зона відповідальності якої Лимано-Куп'янська вісь. Це вказує на те, що російське командування продовжує збільшувати угруповування в районі Авдіївки, незважаючи на те, що там зараз концентровані сили кількох загальновійськових армій загальною чисельністю 45 тисяч особового складу. Зміна тактики, спроба нав'язати міські бої дозволить російським військам зменшити втрати, які навіть за словами російських воєнкорів та профільних пабліків становлять у полях 1 до 10. З іншого боку, міські бої не дозволять перерізати основну логістичну артерію, що забезпечує гарнізон. Дуже часто Авдіївку останнім часом стали порівнювати із Бахмутом, але це неправильно. Звичайно, така тактика, яку росіяни використовують в Авдіївському полі, ідентична тій, що вони використовували при штурмі Вугледара і Бахмута, але на цьому схожість між містами та боями навколо них закінчується. Головна відмінність – це площа та логістика. Площа Бахмута майже 42 кілометри, а у Авдіївки неповні 29. У той час, як до Бахмута росіяни повинні були просуватися від 7 до 15 кілометрів, залежно від напрямку, до Авдіївки окупантам потрібно було здійснити за деякими напрямками ривок до 2 кілометрів, а з півдня практично впритул дотикалися до міської межі. Крім того, Авдіївка, на відміну від Бахмута, більш вразлива в логістичному плані, оскільки її забезпечує лише одна траса 0542 та ряд польових доріг, прохідність якими гостро залежить від погодних умов. Бахмут, навіть коли практично був повністю окупований, мав стабільний зв'язок з тилом по двох трасах 0504 і 0506, фізичний контроль над якими росіяни досі не мають. Російське командування чудово розуміє цю вразливість, а тому з перших днів наступу намагалося здійснювати тиск на Авдіївку з північного сектора у спробі захопити села Степове і Бердича, а також з Авдіївського терикону вийти на підприємство Авдіївський коксохімічний завод. Це найкоротший шлях для перерізання траси 0542, але при цьому найменш досяжний для російських військ. Також опорою оборони Бахмута були багатоповерхівки у східній та південно-східній частині міста, у той час як Авдіївський 9-й квартал у вразливому становищі. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, для оточення Авдіївки росіянам виділеного ресурсу критично не вистачатиме, і російське командування вилучатиме ресурс з інших груп військ та плацдармів. Така практика була популярною у районі Бахмута, і основу ресурсу становили найманці і зеки ПВК «Вагнер». При цьому нинішні 45 тисяч угруповання у районі Авдіївки – це пікові показники штурмів Бахмута. Тобто концентрація сил противника з урахуванням протяжності фронту та площі міста значно більша у Авдіївки, аніж під час штурму Бахмута. Це також відрізняє бої Авдіївки від Бахмута, адже командування росіян не шкодує сили та засоби регулярних військ, стягуючи їх під маленьке місто в величезній кількості.
Минулої осені, 10 жовтня, російське командування вирішило, що наступ на Авдіївку виявиться для них легкою прогулянкою. Здавалося б, менша довжина фронту, ніж у Бахмута, менша площа міста, гостра залежність від логістики, пряма лінія зіткнення і вразливі міські висоти, багатоповерхівки. Але Авдіївка виявилась міцним горішком для росіян, об який вони вже понад 3 місяці ламають зуби. І судячи з тенденції тактики, що постійно змінюються, російське командування зможе порадувати свого президента Путіна перед виборами тільки мішками, що тільки примножилися з трупами російських солдатів, але ніяк не захопленням самого міста. Бахмут росіянам порівняно з Авдіївкою вже здається раєм. А на Бахмутському напрямку тривали позиційні бої, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Наразі тут ключовий напрямок для ворога – це Часів Яр. Окупанти продовжують тиснути. Це підтверджує те, що вони посилили своє угруповання. На сьогодні воно становить приблизно 80 тисяч особового складу. Сюди російське командування також перекинуло сили добровольчого штурмового корпусу. Як повідомив військовий оглядач Владислав Селезньов, якщо ворог матиме критичну перевагу, то ситуація може змінитися докорінно. Та й все-таки у окупантів є просування на південь і на північ від Бахмута. Тобто з тих позицій, які були зайняті в ході літньої кампанії, ми змушені відходити. Думаю, головна причина у нестачі артилерійських снарядів, оскільки росіяни на всьому фронті можуть відстрілювати до 10 тисяч на добу, а ми відстрілюємо лише 2 тисячі, про паритет не йдеться. Олександр Мусієнко сумнівається, що ворог вдарить усім 80-тисячним угрупованням по Часовому Яру. На його думку, найбільші зусилля будуть спрямовані на Авдіївський, Мар'їнський та Лимано-Куп'янський напрямки. Навіть статистика показує, що за кількістю обстрілів і бойових зіткнень вони в лідерах. На Бахмутському відтінку будуть атакувати, але точно не всіма силами. На Лимано-Куп'янському напрямку позиційні бойові дії тривали на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника готується зайти у фланг та тил нашим підрозділам, які обороняються в районі Котлярівки. За його словами, нічого особливого в цьому немає. Будь-який військовий, який більш-менш обізнаний з основними принципами оперативного планування та управління бойовими діями військ, прийшов би до такого самого висновку. Щодо наступних найбільш ймовірних кроків противника після відходу наших підрозділів з району Крохмального та Табаївки. На практиці це виглядає наступним чином. Після просування до Табаївки противник, не гаючи часу, провів локальне перегруповання сил і засобів на цій ділянці. А саме у першу лінію ним були введені підрозділи 1-го танкового полку та 15-го мотострілецького полку з цілком передбачуваним завданням прорвати оборону ЗСУ по напрямку Табаївка-Степова-Новоселівка вздовж дороги Р-07 і, просунувшись максимально глибоко у північно-західному напрямку, відрізати наші підрозділи, які обороняються східніше цієї дороги по рубежу Кислівка-Котлярівка, а також створити умови для відходу наших військ з району села Іванівка. Залишилась маленька технічна деталь – власне, прорвати оборону українських військ північніше Табаївки і просунутися до Степової Новоселівки з півдня. До сих пір цей ривок намагалися виконати підрозділи 47-ї танкової дивізії. Судячи зі всього, на пару із 12-м танковим полком 4-ї Кантемирівської танкової дивізії, який наступав зі сходу на Іванівку, вони повинні були згідно з початковим задумом прорватися північніше та південніше району оборони ЗСУ по рубежу Кислівка-Котлярівка і замкнути кільце оточення у нього в тилу.
Але в реальності 12-й танковий полк противника виконати завдання не зміг. В той самий час 26-й танковий полк противника таки спромігся спочатку просунутись до Крохмального, а потім у відповідності з планом почав атакувати північніше, намагаючись вийти на тил нашої котлярівської групи. Проблема російського командування була лише в тому, що йому банально не вистачило сил одного 26-го танкового полку, що він спромігся з ходу, діючи вздовж дороги, самостійно одразу просунутись до Степової Новоселівки і виконати план за двох. Думку керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, російські війська зменшуватимуть інтенсивність своїх наступальних дій до квітня. Він зазначив, що окупанти будуть змушені взяти певну паузу для того, щоб провести перегруповання. Таким чином, за словами оглядача, у ЗСУ з'явиться можливість для проведення тактичних наступальних операцій. Він також додав, що українські підрозділи, які зараз знаходяться в резерві, можуть бути застосовані в потрібний момент для завдання Україною удару. Мусієнко зазначив, що Сили оборони може знову сконцентрувати сили на півдні, але вже на іншому районі. На думку оглядача, ймовірно, Україна може спробувати прорватися до Криму. І от українські пілоти продовжують навчання на американських винищувачах F-16. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів український льотчик з позивним «Фантом». Він нагадав, що під час підготовки навчають не лише пілотів, а й наземний персонал, зокрема механіків, які обслуговують літаки, та підрозділи забезпечення. Щодо термінів навчання, то, за словами пілота, все йде за планом. Приблизно 6 місяців триває підготовка одного пілота або однієї групи, але є нюанси, і вони не пов'язані з нашим персоналом, а з адміністративною роботою наших партнерів, яка потребує часу. Тому це і вплинуло на час підготовки. Також, за його словами, українським пілотам було складно на початковому етапі навчання, оскільки це літак нової генерації. Він обладнаний великою кількістю систем та програм, які необхідно вводити під час та до польоту. Також пілот надав «Голосу Америки» фото F-16, на який вже нанесли українські розвідувальні знаки. Поки що літак перебуває за кордоном. В той самий час, як пишуть українські осінт-аналітики, пілот із позивним «Фантом» нібито надав «Голосу Америки» фото з перефотошопленою символікою ЗСУ на F-16. На зображенні ви можете побачити області, підсвічені фіолетовим кольором, саме в тих місцях, де нанесена символіка ЗСУ. Це артефакти стискання, які підсвічують прифотошоплені ділянки. Річ у тім, що у кожного оригінального знімка артефакти однорідні. Якщо вони відрізняються, то це означає, що, можливо, знімок редагували у графічному редакторі. Варто підкреслити, що не можна стверджувати, що знімок відфотошоплений, оскільки завжди є ймовірність програмної помилки. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.